Ну що, немає моїх авто е, відкривання дверей. Все сама. Дуже нема навіть до кого забалакати. От знаєте, оце як бува злися, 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 що... А оце зараз. Тому наука. двадцять один день курс буде. Але зараз я поїду в лікарню, потім вам все розкажу. Добре? Ну, не все, тому що воно вам не потрібно, кожен хворіє, в кожного своє, як кажуть. Але не пристягуюсь, тому що прийдеться виходити. Тож сіла і поїхала відразу. А тепер, а тепер треба вилазити. Щось сусіди все повипилювали, я не зрозуміла. А, це вони, все я зрозуміла. В них нема де ставити машину, і вони оце все випиляли і під забором, ну правильно, під забором зробили місце. Так, біжу швиденько відкривати ворота. Ой, зараз, зараз, то закривати. Я тут, Анюта. Ой, забула помазати коліно. О, Господи. Зараз з братом розмовляла. Каже, як там розсада? Він поливав, <laughs> приїжджав. А я кажу, та нормально. Ого, зеркало як високо. Кажу, все нормально. Ой, прямо переживала. О, приїдуть, а я вареників не наварила. Кажу, Юр, менше уваги. Вареники, розумієш, вона не наварила вареники. Хух. Ой, який бузок білий розцвів. Прямо як в пам'ять про Сережу, красивий. Не знаю, то він садив чи ні. Вуха вже й так не допомагає. А я не знаю, де діла Танюхин телефон, як з'їла. Сиділа хвилин, мабуть, та п'ятнадцять. Шукала телефон, не знайшла. Зараз заїду на автобазар. Воно і так треба було б заїжджати, а так би я... Алло, алло. Приготуй, є чи немає. Візьму ті деталі. Це була хохма, коли Санька приїхав. Завтра ми вже їдемо, а він на роботі був. Коли мама каже, таке як Сашуня прийшов, але машину в руках прикотив. Кажу, як в руках? Не знаю, виходжу, а він дійсно докотив її туди. Кажу, Саня, відкривай гараж. Так ми разом запхали, бо там же ж високо. Я сіла за кермо, а він пхав. Запхали. А тепер же що, сьогодні на велике поїхав. На велике то корисно, а Коліна потім болять. Тому потрібно прийде з роботи. Я там поки трішки з тою картошкою почекаю на попал. А може не буду чекати, хай велика буде. І... <clears throat> А він хай з машиною займається. Що це вони тут вигорнули? Гвіздків тут хоч нема, боже, що там порозстраювали. Так, добре, їдемо. Автобазар. Біжу до Танюхи за деталями. Я кажу, дай Боже здоров'я цій Тані. Телефон дійсно вибило, немає номера. Вона мені зателефонувала, нема номера, а я шукаю. Вона каже, там має таке подруга. Спасибо, дивіться, кульок дала, розказала. Коротше, і холи тут є, і зали є. Кажу, ти знаєш, Тань, ти мені дуже не розказуй, бо тому що я, якщо що, він тобі зателефонує. Все взяла і навіть знаєте, що є? Є така скора помощь, ну так <laughs> я так назвала. Такі детальки, наприклад, таке случилось, що там катушка сломала чи що. Ти там під'єднуєш цю скору помощь і на маленькій швидкості можеш доїхати додому. Щоб, щоб він не пхав, та слава Богу, що там ну, не, не десять кілометрів, а там е, ну, пів вулиці воно заглохло. Є така скора помощь. Так що взяла, те купила, а це все, каже, е, ну там такі детальки, ну вони такі, з ними нічого не буде, вони, бачите, такі металеві. То я говорю, а я говорю, давай я куплю на будущее. Вона каже, та не надо. І з- сьогодні він подивиться, ну не жінка, а просто чудо, кому надо, кременчужані. Я кажу, Тань, я як глянула, в неї там магазин є, і тут три контейнери. Я говорю, Тань, як ти тут розбираєшся? Мама моя рідна, що отаке, отаке. Вона все життя проробила м, в автомобільному магазині, вона працювала і всю жизнь з деталями. Каже, та ну це все знаю. Думаю, господі, ну жінка, мужики не знають те, що знає вона. Так що, якщо вам потрібно телефон, я вам дам, телефонуйте, вона вам підбирає, ви приходите, тільки забираєте і все. Все, просто без проблем. Якщо там щось у вас зла- зламалося по гарантії, що воно ще не виходило, вона вертає гроші. Просто супер. Продавець від Бога. Все, поїхали тепер до І С. Ребята, мені стукнуло в голову, тільки від'їхала від базару, не знаю чому. Мені здається, я не вимкнула суп. Я насипала мамі супа, і він, по-моєму, на плиті в мене залишився. Йоханий бабай. Так, ну що, їду. Хорошо, що зараз згадала. От прямо стукнуло в голову, Алла, а суп ти виключила чи ні? Та давай уже. Прямо преш. Ти ж бачиш, людина повертає. Ні. Так, а ну. От що значить відвикла, увагу всю втратила. От тобі, будь ласка. Ну, не могла я це згадати про це раніше, а? Що я згадала? Ой, вибачте, ви впали. Що я згадала це аж тут, уже на, за базаром. Твою наліво. Короче, Просто дурдом. Все, їду. Бо ви впали, тримати в руках не можу, мені на дорогу треба дивитися. Їду, їду додому, тому що скажуть: ой, бреше, вона все придумала. Та господі, оце я бензин трачу, вибачте, час свій трачу. За, з дурного ума, з дурного ума, їду додому. Так, біжимо, я коли... О, сонечко виходить. Приїжджаю з города, то я через ці ворота не хожу. Я хожу сюди. Так, зараз глянемо, є пам'ять чи нема вже пам'яті. Чи є, чи нема, я зараз хованку видам. Дивіться, куди я ключі заховала. <laughs> Все, тут уже їх не буде. Бачите? Так, а ну давайте будемо. Боже, десь скільки ключів. Як ви думаєте, вимкнула чи не вимкнула? Я думаю, що ні. Дивіться. Твою наліво, диви. Диви, що робиться. Пів каструлі вже википіло. Ви бачите? Єгипетська сила. Ну, слава Богу. Слава Богу. Фух, що я згадала. От так, Алочка, привикай до роботи вже не. Так, зараз я в іншому місці заховаю ключі. Тепер полетіли. Полетіли, полетіли через цю красу, через цю красу. Полетіли через цю красу. Боже, яка краса.